Ще яка, чекай, вона знімалась, ну.
Що робиться? Оце зламав.
Так чекай, слухай, а чому не зламали?
Пан Валерій.
Він нічого чи то під, під час гри було? Під час...
Ой, я не щось взагалі нічого не зрозуміла, <laughs> що сталося.
То під час гри було чи ні? Розріз м'яча? Він спеціально ногою дав, чи як?
Та він забивав і забив.
А, ну Льоша,
Я кому то очко дається.
якщо він попав, то він, якщо попав, я не...
Але ж він сітку збив.
Ну і що? До речі, рахунок десять десять. Ти виграв? Суддя! Суддя, дві секунди. Хто виграв? Він забив м'яч. Забив, хто виграв? Значить, він виграв. Все нормально. Все правильно, він виграв. Все нормально. Просто інвер... інвентар дорогой зараз. Потім на пам'ять подивиться, як він крушив тут. Ну, так, слухай, такий м'яч забити біда. Ні, ну Льоша Ростовка, вибачай, сто дев'яносто. Ти уявляєш, якщо він топ зробить, то який рычаг виходить? Молодець. Він піднявся десь два роки назад, він перший взяв в області. Олексій, до речі, він дав флешку, треба все скинути, шістнадцять гіга. Ай, топс не закрили.